Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні ми зробимо короткий огляд нового героя місяця листопада Мене. Що можна сказати? Герой стихії льоду досить непоганий, ну про це ми поговоримо трошки далі. В цілому герой бомбезний. А чому так? Зараз ми з вами розберемося. Отже, в грі вже був дуже схожий герой, і коли я побачив перше цього героя, я подумав, що його просто взяли і клонували. Ну, тобто характеристики, там його ульту, і трошки її видозмінили і так далі. В грі є вже такий герой, це Авіана, вони дуже-дуже схожі з мене. Чим? Та майже всім. Обидва середні, обидва триплшотери, обидва ставлять заборону. Хтось може сказати, що майже-майже однакові, але ні. Якщо зрівняти цих двох ГМщиків, то мене буде на порядок краще. Чому? Ну, давайте подивимось. Перше, що хочу виділити, це клас Друїд. Дуже мені до вподоби даний клас, дає шанс визвати собі дрючок, який допоможе прожити вашому герою в певному або іншому там якомусь бої, війні, туріку і так далі. Сім'я 2024 запрацює тільки в наступному році. Ну і маємо дві пасивки. Перша пасивка така собі, тобто дає супротив проти вогню. Ну, чесно кажучи, пасивка не дуже. Що є, що немає. Дуже маленький шанс на те, що будуть на цього героя бігати з героями, які смалять і так далі. І друга пасивка — це в нас мана за мороз. Герой буде отримувати 5% мани за те, що вороги будуть отримувати урон від відмороження. Дуже крутезна пасивка, вона просто реально бустить даного героя. Чому так? Зараз побачимо. По характеристикам герой вийшов not bad. Зараз останнім часом героїв місяця роблять, ну, нормальними, нормальними. І тому характеристики, як на мене, відмінні. Просто якщо, наприклад, подивитися на Альфа-Зламі, якщо ви зловите даного героя, а я хотів би, щоб ви його зловили, і сам хочу його зловити, при прокачці будемо мати ось такі характеристики, там де буде 1540 атаки, 1293 броні і 2412 здоров'я. Плюс до всього на Альфа-Таланті маємо баф на плюс 20 атаки на 6 ходів. Реально крутезний герой. Що ж він робить? Герой у нас триплшотер, наносить 280% цілі і сусідам, які стоять біля тої цілі. Тобто повноцінний триплшотер, урон не ріжеться, і я так скажу, хтось може сказати, що в нинішній час 280% урону мало. Нормально, нормально. Для даного героя, для його характеристики нормальний урон. Плюс до всього не забуваємо за те, що далі герой починає травити морозом суперників. Тобто маємо ще й періодичний урон. Ну, ця цифра, вона залежить від прокачки героя, як ви будете його вести по сітці талантів і так далі. Тобто базово, при фул прокачці, якщо ви тільки прокачали героя, не давали йому ще емблем, буде 820 одиниць урону на протязі 4 ходів. Досить непогано, досить круто, це 205 за хід. І плюс, не забуваємо за пасивку, повісили урон на суперника, повісили на нього цей мороз.
І кожен хід ми будемо себе бафати на 15%. Чому 15? Ну тому що 5 за кожного. І якщо нормально вміти грати цим героєм і правильно його використовувати, ми будемо отримувати баф на 15%. Грубо кажучи, друзі, героя можна зробити швидким, а то і навіть дуже швидким. Тому що, наприклад, ви кинете там якийсь хід, 3 каміння в пустоту і 2 хода від морозу, його повністю забафують і зарядять, і ви знову можете ультувати. Якщо, наприклад, зловили 2 чи 3 героя, вони будуть доповнювати один одного, і це буде просто щось. Також з цим героєм можна використовувати героїв, які теж кидають там відмороження, і бажано, щоб вони якісь там були швидші, ніж з середнім набором мани, ну, щоб можна було ультанути і добустити ту саму мене на ману, яка зарядиться і теж несе свою шкоду. Плюс до всього, не забуваємо про те, що на ціль ставиться ефект заборони на бафи. І якщо хтось спробує якісь там щось бафи поставити, ця ціль, у якої були ці дебафи, буде отримувати 300 одиниць шкоди за кожне потенційне підсилення. Це дуже крута штука. Так, з одної сторони, здається, що вона буде спрацьовувати не так часто, але зараз в командах захисту дуже багато баферів зустрічає тому подібного. І за це ми будемо карати їх. По-перше, баф не поставиться, а по-друге, нанесемо шкоду. Круто, круто. Ну і зв'язок стихій дає всім героям льоду плюс 20% до критичної шкоди. Прикольно, прикольно. В моно буде грати, на титані буде грати, а це однозначно плюси. В цілому герой не перевершений, і я реально тобі це кажу. За рахунок пасивки, яка оце все бустить і маємо розгін по мані, і якщо ви зловили 20 гемчика, вони в парі будуть просто щось шалене виробляти. Ну ви уявіть, ви зарядили двох героїв з середнім набором мани, з нормальними загонами вони будуть заряджатися за 9 камінчиків. Одним героєм ультуємо в одну трійку героїв, другим героєм ультуємо в другу трійку героїв. Проходить два ходи, і ви знову з зарядженою маною, тому що вони будуть отримувати від всіх, від п'яти суперників, які будуть отримувати шкоду від льоду, ми будемо бафати себе, а це 25% мани. Так, я збрехав, що за два ходи вони будуть заряджатися за 4, але ж ще є на полі каміння. Є на полі каміння, яке теж дозволяє нормально таки бустити зарядку до мани. До речі, забув сказати, де ж можна використовувати цього героя. На титанах можна за рахунок зв'язку стихій, можна. На війні буде стояти? Буде, тому що зараз дуже багато баферів і тому подібного, і не хотілося б отримувати як пряму шкоду від цього героя, так і періодично. Сумарно шкода буде величезна. Плюс до всього це заборона на бафи, і плюс до всього це штраф в вигляді урону за бафи. Тому героя можна використовувати абсолютно скрізь. Кому підійде, та всім підійде. Ну, окрім, мабуть, донаторів, у яких просто на таких героїв не звертають увагу. А на цьому в мене все. Свою думку, звісно, можете написати в коментах і бажаю тобі успіху зловити цього крутезного героя. А я пішов збирати монетки всякі, фармити карту, бо я теж хочу його зловити.
А на цьому все. Всім пока. Побачимось.